Коли ми кажемо про дії ворога в окупації, то ворог не зупиняється і постійно працює над тим, щоб більш нові заходи впливу застосовувати, в тому числі для дітей і до підлітків. На жаль, на сьогоднішній день відбувається примусове психіатричне лікування для підлітків, які ще по віку не підпадають під кримінальну відповідальність. По ним репресивний апарат кремлівського режиму працює, цих дітей відправляють на психіатричне примусове лікування. Тобто ті, хто не згодні з дією окупаційної влади, вони теж потерпають і теж, знаєте, мають покарання не за що. Тобто фактично у батьків не питають дозволу на це, це відбувається за примусом силових структур окупанта, які діють вкрай розгалуженою мережою на тимчасово окупованих територіях України. Ці факти підтверджені, вони існують. І, на жаль, це той випадок, який демонструє жорстокість Російської Федерації по відношенню до незахищених, до дітей, до підлітків. І карають їх за те, що вони не згодні з окупацією, не згодні з діями режиму, не називають Україну ворогом. Це саме ті дітки, які вже мали якусь сформовану свідомість на момент повномасштабного вторгнення, які дуже добре усвідомлюють і їх не вдалося перевчити в школах, де, до речі, введена посада заступників директорів по ідеологічному вихованню. Це, як правило, переважно громадянин Російської Федерації, які приїхали і фактично слідкують за тим, яким чином Російська Федерація насаждає цю ідеологію для дітей в тимчасово окупованих територіях.